Конфлікт інтересів. Порядок вирішення в Україні. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про порядок вирішення конфлікту інтересів в Україні. Правове регулювання конфлікту інтересів в Україні здійснюється на підставі таких основних нормативно-правових актів, як Конституція України, Закон України "Про запобігання корупції", Закон України "Про державну службу", Кодекс законів про працю України та інші нормативно-правові акти. Конфлікт інтересів виникає у випадках, коли особисті інтереси посадової особи або працівника вступають у суперечність із їх службовими обов'язками. Це може впливати на об'єктивність і неупередженість прийняття рішень та завдавати шкоди інтересам організації та суспільства. Основними видами конфлікту інтересів в Україні є прямий, коли особисті інтереси безпосередньо суперечать службовим обов'язкам, опосередкований, коли особисті інтереси можуть потенційно вплинути на службові обов'язки, реальний, коли конфлікт інтересів вже вплинув на прийняття рішень, потенційний, коли конфлікт інтересів може виникнути в майбутньому. Шляхи вирішення конфлікту інтересів є: перше – усунення особи від прийняття рішень, друге – передача її повноважень, третє – декларування конфлікту інтересів. І останнє, четверте – зміна посадових обов'язків особи. Для запобігання конфлікту інтересів рекомендуємо запровадити наступні поради. Розробка чітких політик. Організації повинні розробляти чіткі політики щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, забезпечуючи зрозумілість та доступність для всіх працівників. Регулярне навчання. Проведення регулярного навчання для працівників щодо ідентифікації, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів є важливим елементом профілактики. Залучення незалежних експертів. Залучення незалежних експертів для проведення аудитів та перевірок може допомогти виявити конфлікти інтересів та надати рекомендації щодо їх вирішення або запобігання. Створення культури доброчесності. Формування культури доброчесності в організації, де цінуються етичні норми та принципи, сприяє запобіганню конфліктів інтересів. Зіткнулися з упередженим рішенням через конфлікт інтересів? Юристи-консультант готові допомогти. Залишайте заявку на консультацію в посиланні в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!